Дивіться, що робиться з рукою. Акапулько, ай-яй-яй-яй. Вау, ефекта не, не відбулося. Да, два роки це немало. Вони прослужили. Разнос Аврори.
Пішли всередину. Ось теж та сама фірма, що й в мене.
Я не люблю на біле казати чорне. Это не про меня.
Дівочки, чай верблюд листовий сорок чотири гривні. Це що, дешево, да? Я думаю, да, ось такий, бачите, а є за тридцять дев'ять і це просто чорний. Я чорний чай не люблю. <gasps> Ой, які красиві, гляньте. Келихи на подарунок, набір склянок сто сорок дев'ять гривень. Пішли всередину. Так, тут що в нас? Солодощі ось такі. Travel. Лапка. дванадцять гривень. Маршмеллоу пачечка. Дубайський шоколад в Аврорі. Увага. Оце так знахідка. Скільки він коштує? Батончик такий, дивіться, тут скільки грамів у нас? двадцять сім. Так. Оп. сорок гривень коштує такий батончик. Це що, реально Дубай? Таким написали дрібним, що просто тут без лупи, ну просто ніяк. Я не розумію, що тут написано. Конія. Не знаю, що це. Хто це виробник? Якась коня. <laughs> Я не бачу, що тут написано. Хто купляв дубайський шоколад в Аврорі, отзовись. Можу взяти, до речі, можу зараз взяти, попробувати вдома одну плиточку. Прийшла з Аврори, взяла дубайську плитку, одну спробувати, що воно таке. Вибачаюсь за світло. Світло, волосся лізе. Світло жахливе. Відразу кажу, не готувалася. Так, розпочати. О Боже, він теж тріснув. Дивіться, поки несла, і це я його не мяла в руках. Ну, попробуємо. Як ви бачите, вона ноль реакції. М? М-м. Просто вафля, м, прикрашена чимось зеленим всередині і покрита молочним звичайним шоколадом. Вау-ефекта не, не відбулося, ну тому що це Аврора. От я кажу так, як є. Якийсь бред. Така, типу, паста в переміжку із вафлею.
В Аврорі сорок гривень. Не сподобалось. Від слова, ви розумієте, якого? Від слова совсем. Переключаємося.
Акції, дивіться, на засіб для миття посуду. Ось такий. Сім в одному. Зроблено в Україні. І всуває жир, і запахи, і густа формула, і легко змивається. Надає блиск і вистачає надовго. Експериментувати не буду. Потім є такі серветки вологі дитячі сорок дев'ять гривень. Ось такі бебі. Так, по двадцять третє березня, кому цікаво. До речі, стакани в них прикольні. дев'яносто дев'ять гривень такий набір, і вони в таких ідуть, бачите, типу кружечках. І просто ось такі нагадують щось з ікеївські. Дизайн з Ікеї. Теж тут аж шість штук. сто сорок дев'ять гривень. До речі, от стакани прикольні в Аврорі, мені подобаються. Я користуюся чашечками, ну вони вже луснули, репнули, як має бути. Ну, дизайн прикольний. Так, друзі, сковорідки в Аврора. І ось дуже схожа на ту, яку я брала. Ну, що я вам скажу, мій досвід мене веде до того, що я просто вже іншим разом я не довіряю більше сковорідкам з, з Аврори. Хто б це не був, чи Германія там написано буде, чи Іспанія. Ні-ні-ні. Я боюся, чесно кажучи. Ось теж та сама фірма, що й в мене, триста гривень.
Акапулько, ай-яй-яй-яй, разнос Аврори. Отже, розпочну зі сковорідки. Купляла я цю сковорідку десь півроку тому назад в Аврорі. Коротше, тут висока якість, тут, увага, Німеччина, Germany, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мається на увазі заснування цієї фірми, фірма Крауф. Я була дуже щаслива, буквально якийсь там, ну, місяць, місяців два-три. Потім вона просто порижіла, і зараз на ній все димиться, все горить. Ніяка сіль, ніякі олії, ніякі ці всі засоби, вони не впливають на те, щоб вона щоразу, коли стояла на вогні і щось на ній готувалося, щоб вона підгорала, щоб це все горіло. Я вам кажу, ну, тобто розчарування. Розчарування мені вийшло, ну, не так і дорого, це десь було в районі чотирьохсот гривень, ще пам'ятаю, на них пішли, як завжди в Аврорі знамениті знижки. Дівчатки, із одного до десяти ця сковорідка, увага, на якому місці? На двойці! Правильно! Давайте, поїхали далі дивитися, що ж іще в мене є з Аврори.
Кошик ось такий для Великодня, плетений за двісті дев'яносто дев'ять. Синій і теракота, і теракота, і такі сині ручки. Мені подобається такий кошечок, але він пластмасовий. Ну, не хочу. Я думаю, що в Сінсей можна знайти щось цікавіше.
Зайці ось такі фігурки декоративні. Ну, це теж така прикраса пасхальна за двісті сорок дев'ять.
Друзі, що ж, чудо техніки для взбивання капучинка. Капучино-взбивач. Треба купити тільки мені ці вершки жирні. Де воно вмикається? Ось. Я сюди застромила. А, бате... О! Боже, який кошмар. Воно вібрірує. Оця вся штука, ти її тримаєш в руках і дивіться, що з рукою відбувається. Колдуй баба, колдуй дід. Коротше, а! Таке це, це масаж якийсь. Дивіться, що робиться з рукою. Ой! Господі. Зараз буду збивати. Дивіться. І реально виходить піночка. Це я вже збивала, ну, скільки? десять секунд. Дивіться. Я підігріла вершки. Просто його збиваю. Не знаю, скільки, чи довго його збивати, чи... Дивіться, бачите, піночка утворюється реально. Зараз ще кава робиться і попробую зробити капучино. Невже диво відбудеться? Але вершки треба підогрівати. Це вершки десять відсотків, п'ятнадцять відсотків я взяла. Їх треба підогрівати. Щось я думаю, що я зараз збиватиму, що воно взагалі сяде в результаті. Ну, така пінка є, дивіться, в принципі, да? Нехай там вона не супер повітряна і висока. Ну, давайте ще. Так, пінка реально е, получилась. Дивіться, тому що е, на початку вершків було десь ось так, навіть менше, ніж півстакану. А зараз об'єм збільшився майже до верху. Зараз зроблю капучино. Друзі, подивіться, яка крута вийшла в мене пінка цим капучинатором з Аврори. Я в шоці. Я думала, що ні, ніфіга не зіб'ється. І тут ще скільки залишилось. Блін, тут на, на три чашки. Гляньте, яка класна піночка. Спочатку я налила кави, зверху оцю піну для е, піну із вершків. Ну що, ваше здоров'я. Дивіться, єдине, що для цього треба, просто цей капучинатор і вершки. Беріть не молоко, а ось такі вершки я брала. двадцятивідсоткові. Можливо, вийде і е, з десятивідсотковими, не знаю. А вона, вона класна, гляньте. Можна зверху посипати корицею. Посипаємо корицею.
Так, і дивіться, яка виходить краса в домашніх умовах. Капучинко вийшло. Беремо печенюшку. І беремо капучинко. А ще дуже цікаво, що ця піна навіть шарудить, вона, знаєте, от шепоче по-своєму. Мені дуже сподобався цей експеримент. Від одного до десяти. Ручний капучинатор з Аврори займає, посідає почесне сьоме місце. Я думаю, оцінка сім – це від одного до десяти, це хороша, хороший бал.
Акція на ось такий друшляк дев'яносто дев'ять гривень. Але гляньте на цю жахливу якість просто. Ні, ну я не, я не та людина, ще раз кажу, яка буде на біле казати чорне. сто гривень, але якість просто паршива. Що вам ще показати? п'ятдесят дев'ять, ситечко яке, можливо, навіть заржавіє буквально через день. Чашки класні. От, до речі, вони зараз вже по п'ятдесят дев'ять. Порцеляна. В Аврорі можна знайти цікавий дизайн. От що стосується там посуду, тарілки, блюдця, стакани, ці ємкості для зберігання. От можна реально знайти щось цікаве. От, наприклад, такі от подобаються мені подарункові келихи для вина по сто двадцять дев'ять вони зараз. Там он вази, дивіться, стоять цікаві, в принципі, теж такі, недорого. Келихи красиві, да, можуть бути. Просто ось такі стакани. І, до речі, ідуть різнокольорові, є просто прозорі. Дивіться, є ось такі зелені, надбитий чи що то, рожевий такий. Різні. Цікавий. Ось теж класний, гляньте, от для капучино, да? Мені подобається. Один, правда, коштує вісімдесят вісім гривень, він не дешевий, але форма, дизайн, точніше, дуже прикольний. Легенький такий, з подвійними стінками. Двійне таке дно йде. Ну, ось такий зараз акція на кухоль, шістдесят чотири. Такий він не білий, ви бачите, да? Такий дещо, дещо такий брудний, білий брудний. Тут теж цікаві чашки. На чашки люблю дивитися. Подобається мені все чорно-біле, дивіться, які теж є в асортименті. Ось, наприклад, в таких геометричних різних а, лініях. Прикольні. Всередині є блакитні, є ось такі персикові, є сірі.
Тут ось такі є. Сердечко з серцем така, вісімдесят вісім гривень коштує. Ой, ці взагалі класні, подобаються такі. Дуже стильні, білі в таких плямках. сімдесят сім гривень вона коштує. Така об'ємна чашка, саме там, ну, для чаю чи для латте, наприклад. Подобаються такі теж. Ось такі контейнери, до речі, скляні, симпатичні. Важкий контейнер, сто сорок дев'ять гривень. Ну, ціна така ж, як і приблизно на посуд, як і в Сінсей. Але в Сінсей, мені здається, якість буде кращою. Тут такі тарілки пішли. Ну, ось кому цікаво, ось такі кеди в Аврорі на весну можна купити зараз за дев'яносто гривень. Да, це дуже дешево, я вам скажу. Я не знаю, яка тут якість. Вони вже, дивіться, йдуть брудні. Тобто це вдягти на раз в Україні, в пиляку, у вітер. От зараз вийде і вони все, вони стануть, підошви стануть вже чорні. Це кудись так вийти, не знаю, акуратно. Ну, або десь дитині десь таскать по, по майданчику. Все інше просто, гляньте, який жах. Ні, ну може комусь і таке цікаве. Просто що якість вражає. Якість вражає. Ціни погані. Fashion тренд. Ну, на любителя. Я б таке не носила, звісно ж. З короною капці якісь є по сто двадцять дев'ять. Ну, це треба, це треба дивитися, де що коштує. Особисто мене таке не дуже цікавить, ви ж знаєте. В Аврору я приходжу, ну як, подивитися, можливо, якісь новинки. Але от прям там прийти і щоб розглядати дійсно, як якісь закупки робити в Аврорі, ну таке точно ні. З Аврори в мене є ось такі, дивіться, ємкості для сипучих, сипучих, як це сказати, речовин. Це, наприклад, в цій в мене знаходиться кава. Тут я зберігаю сіль. Купляла років два назад. В принципі, мене влаштовує. Я стараюся їх не замазувати, а якщо десь щось замазалось, відразу ж протерла вологою, вологою ганчіркою. В принципі, в побуті вони достатньо довго, я б сказала, да, два роки це немало, вони прослужили. Потім в мене з Аврори є ось такі ємкості, знову ж таки, для е, сипучих продуктів, не речовин. <laughs> І тут можна зберігати квасолю, йогурт, йогурт, ну, може йогурт, цукати, арахіс, сіль. Дивіться, я тут і макарони зберігаю. Потім ще одна в мене є з-під, із-під гречки. Ще в одній в мене зберігається мука, я ними, в принципі, задоволена. Вони всі в мене однакові, в одному стилі. Тут ось були, наприклад, горіхи, які вже закінчуються. От я брала півтори, на півтори літри і на літр. І ще, до речі, є ще менша.
А, ні, це теж літр. І є ще менші, здається, є на нуль п'ять теж ємкость. А може і немає, може щось видумую. Ну, коротше, є на два а, літра. Тому, да, друзі, є на два літра, є на півтора, є на літр, є на два літра. От те, що мені, в принципі, в господарстві мені нормально, мені пішло. Звісно, це не Ікея, але ціна влаштувала, ціна дорівнює якості.
Із таких милих прикольних штучок, дивіться, мені подобаються ось такі пастельні маркери, набір текстових маркерів в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень подобається. А ще ось такий набір, гляньте, теж класний. Для дитини малювати, такі у вигляді маленьких баночок, типу з-під молока чи кефіра. Рожевий, персиковий, жовтий, блакитний, а, синій, зелений та такий фіолетовий.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково напишіть свій коментар, поставте лайк цьому відео і до зустрічі вже в новому відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!